Привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати смачне печиво з вершковим сиром. Рецепт дуже простий. Саме по собі тісто нейтральне, тому будемо його наповнювати різними смаками. Для приготування тіста нам потрібно сто грам вершкового масла, воно повинно бути м'яке, кімнатної температури, двісті грам вершкового сиру Філадельфія та перемішуємо все до однорідної консистенції. Поступово додаємо двісті п'ятдесят грам борошна, я його попередньо просіяла, додавши пів чайної ложки розпушувача. Спочатку ми вимішуємо лопаткою, а потім вже руками. Тісто в нас виходить пружнє і зовсім не липне до рук. Я буду готувати з трьома різними смаками, тому тісто ділю на три частини. В першу частину я додаю чай мача, він нам дасть цікавий колір і смак. Добре вимішуємо, щоб все було однорідне. Взагалі тісто до рук не липне, але коли я буду його розкатувати, мені треба дуже тоненький зробити шар. Тому найпростіше це робити з пергаментною бумагою. Трішки обминаємо, щоб придати прямокутну форму. Чіткий прямокутник сформувати доволі складно, тому я обрізаю і а, ці шматочки, що в мене залишились, викладаю на ті місця, де тіста мало. Потім ще раз накриваю пергаментною бумагою і розкатую. Заготівку, що вже готова, я зберігаю в холодильнику, тому що в складі дуже багато масла. Те ж саме повторюю з іншими частинами. Хочу показати ще один спосіб, як можна зробити прямокутну форму. Можна не обрізати, а допомагаємо собі шкребком. І місця, де тісто товще, розкатуємо ще раз скалкою. Якщо у вас тісто прилипло, нічого страшного, воно дуже еластичне, тому ми трішечки йому допомагаємо шкребком, і воно доволі легко відходить від пергаментної бумаги. З загального об'єму складових у нас вийшло три прямокутника. Тісто, я нагадую, має нейтральний смак, тому будемо наповнювати його різними смаками. Перший, той, що у нас з чаєм мача, я додаю кунжутне насіння та сіль.
Скручуємо в рулет, тісто взагалі дуже піддатливе. І загортаємо його назад в пергаментну бумагу, кладемо в холодильник, поки будемо робити інші. Друге печиво я роблю з сиром, як завжди, з моїм улюбленим пармезаном. І також скручуємо назад в пергаментну бумагу і кладемо в холодильник. Третій роблю солодкий. Присипаю цукром, в мене тростинний цукор, але ж можна використати будь-який, звичайний. А та додаю ванільний цукор за смаком. Дістаю з холодильника по одному та нарізаю шматочками, приблизно десь один сантиметр. Ось таке цікаве печиво в нас виходить, і прикрашати не треба. Деякі я сформувала в формочки розочки, а деякі залишила просто розрізаними, як є. Це вже наш рулет з сиром. Також ми його нарізаємо і формуємо або розочки, або так і залишаємо, або вигадуємо інші форми. Печиво з додаванням чая матча виходить з трішки іншою структурою. Мені навіть вони схожі якось на суші. Я куштувала з червоною рибкою. Дуже смачно вийшло. Випікаємо в завчасно розігрітій духовці до температури двісті градусів, приблизно двадцять-тридцять хвилин. Час залежить від розміру печива, від вашої духовки, а також, як у мене, я поставила два одразу противня, і тому те, що стояло в мене більш глибше, воно спеклося скоріше. Мені дуже подобається цей рецепт, він дуже простий, а отримуємо ефектне печиво трьох різновидів. Наповнення можна робити за настроєм. Не дивлячись на те, що тісто скрізь однакове, печиво дуже відрізняється одне від одного. Печиво з сиром має крихку структуру і має такий приємний солонуватий відтінок. Дуже смачно.
Печиво з чаєм мача взагалі таке враження, що воно окремо готувалось, воно більш пісочне, крихке. Як я вже казала, дуже смакує з солоною рибкою, з будь-якою, чи з оселедцем, чи з червоною рибкою, на ваш смак. Солодке печиво має ніжну структуру і карамельний присмак. Рекомендую вам приготувати. Вам сподобається. Я вам вдячна, що були зі мною. Щасти вам!